Національно-визвольний рух «Правий сектор» є один, з одним проводом, чіткою ієрархією і підпорядкованістю. Я, як боєць добровольчого українського корпусу, підпорядковуюся тільки єдиному національному проводу під керівництвом Андрія Стемпіцького Летуна. Для кращої координації нашої роботи в Києві створено центральний штаб. Ним керує Василь Лобальчук, псевдокривоніс. Для кращої роботи на місцях створений оперативний штаб, який підпорядковується центральному штабу. Його функція – вирішення всіх найважливіших проблем по всій території України. Ним керує мій побратим, друг Мирний, з яким ми будували перший батальйон у 2014 році під номером 5, перший бойовий батальйон добровольчого українського корпусу, звідки вийшли такі формації бойові, як ОУН, звідки вийшли такі бойові формації, як Карпатська Січ, друг Тарас не дасть мені сказати неправду. Тобто, друзі-побратими, наразі мою функцію координатора по запасних батальйонах по Україні, заступника командира, керівника по мобільному оперативному штабу для вирішення таких проблем, як тут, для вирішення таких проблем, як в Кіровограді, для вирішення таких проблем, як у Києві, є друг Мирний. Зараз прошу чітко підпорядковуватися йому. Всі кошти, людські ресурси, різні ваші намагання прошу направляти до нього. Хто не знає, що йому робити і кому підпорядковуватися, наголошую. Є один провід. Немає ніяких сепаратистських правих секторів. Немає правих секторів Захід, немає правих секторів Схід, немає ніякого РПС, тобто революційний правий сектор, тому що їхні лідери не можуть проговорити навіть одного речення українською мовою. Зрозумійте, все, що є поза структурою національно-визвольного руху «Правий сектор», яким керує Андрій Стемпіцький, поза структурою добровольчого українського корпусу, яким керує Андрій Стемпіцький Летун, поза структурою політичної партії «Правий сектор» і громадської організації «Правий сектор», якою керує Андрій Тарасенко, псевдопилипась. А це все разом є система національно-визвольного руху «Правий сектор». Все, що поза цією системою, від лукавого. Хто мене пам'ятає, хто мене знає, хто мені вірить, прошу виконувати накази і чітко слухати мої вказівки і настанови.